Вітаю всіх! Станом на двадцять сьоме травня об'єкти Південноукраїнського енергокомплексу працюють у штатному режимі. Безпекова ситуація контрольована. Радіаційний фон без відхилень. Щодня робимо все можливе, щоб у складних умовах воєнного часу забезпечити стабільну роботу підприємства. Минулого тижня провели планове протиаварійне тренування. Сценарій був максимально наближений до реальності. Ракетний обстріл, порушення енергоживлення, евакуація персоналу, допомога постраждалим. У час повномасштабної війни ми маємо бути готовими до будь-якого розвитку подій. У навчаннях брали участь і колеги з аварійно-технічного центру «Енергоатому». З завданнями тренування впорались, але далі працюємо над моментами, які потрібно вдосконалити. Цими вихідними Південноукраїнськ відзначив п'ятдесят років. Для міста важлива дата, для енергетиків нагадування про те, що ми не просто виконуємо свою роботу, а формуємо основу для життя навколо. Це місто виросло разом з ПАЕС, його майбутнє напряму пов'язано з розвитком енергетики. Під час святкувань до нас завітали керівники області. Вони ознайомились з роботою енергокомплексу. Віталій Кім чітко сказав, відновлення Миколаївщини і країни потребує нових енергетичних рішень. І саме тут, у Південноукраїнську, мають з'явитися нові потужності. Ми з цим повністю згодні. Бо розуміємо, електроенергія – це ресурс, який дозволить країні триматися, відновлюватися і рухатися вперед. Слава Україні! Слава героям!